І так, не буду тягнути резину і перейдемо до комісії умов та тарифів обслуговування карти для виплат Приватбанка. І тут я хочу більш детально пройтись по цим всім комісіям, умовам та тарифам. І так, відкриття картки для виплат. Відкриття безкоштовне, якщо при умові відкриття до 6 карток миттєвого випуску на рік. Що це за карти миттєвого випуску? Це картки, які не мають вашого фото, не мають на них вашого прізвище та ім'я, і вони відкриваються миттєво при вашому візиті у відділення. І так, 6 карт таких можна відкрити безкоштовно на рік. Далі йде це іменна картка, тобто це картка, на якій є ваше прізвище і ім'я. Вартість відкриття такої картки 100 гривень. Також є картки з індивідуальним дизайном. Ця картка коштує 99 гривень, і картка з фото вашим, це буде картка коштувати 149 гривень. Далі це щомісячне обслуговування. Як такого щомісячного обслуговування картки для виплат немає, тому тут комісія відсутня. Термін дії, тобто наскільки відкривається ця картка. Карта для виплат відкривається на 4 роки з можливістю безкоштовного перевипуску. Коли срок дії карти закінчується, ви просто звертаєтесь у відділення або через приват 24 робите перевипуск карти і отримуєте картку. В яких валютах можна відкрити? В валютах стандартний набір валют, 3 валюти – гривня, долар США та євро. Наступний пункт – це зарахування та поповнення картки для виплат. І так, цільові зарахування – це зарахування пенсій, соціальних виплат та зарплати, не тарифікуються, тобто 0%, тому що саме карта для виплати є цільовою карткою для зарахування цих видів зарахувань. Якщо на вашу картку прийдуть нецільові зарахування, то з власника цієї картки візьметься комісія 0,5% від суми, але не більше ніж 50 гривень від суми надходження. Також, якщо ви захочете поповнити картку для виплат через банкомат, то клієнтам Приватбанку з карткою в банкоматі зарахування і в терміналі зарахування буде безкоштовне. Якщо ж клієнт Приватбанка не має картки і в терміналі в банкоматі поповнити картку можна з комісією 0,2%. Якщо ви не являєтесь клієнтом Приватбанка і у вас немає картки Приватбанка, то зарахувати гроші на картку, чиюсь, наприклад, картку через термінал або банкомат буде коштувати 0,5%. Також поповнити картку можна у касі банку, будь-якого відділення Приватбанку. І власники карток можуть поповнити свою картку з комісією 0,2%, і інші клієнти Приватбанку через відділення можуть поповнити будь-яку картку з комісією 0,5%. Тепер комісії за безготівкові перекази з картки. І так, якщо ви карткою розраховуєтесь в торгових магазинах і в інтернеті, комісія 0%. Якщо ви робите безготівковий перерахунок на карту універсальна або універсальна Gold теж Приватбанка, то буде комісія 0%. Якщо робити перерахунок на карту будь-якого українського банку, комісія буде 0,5%, але не менше 5 гривень. Якщо перерахунок ведеться на картку закордонного банку, то комісія буде 1%, але не менше 50 гривень. Далі тарифи по обслуговуванню картки для виплат та зняття готівки. І так, якщо ви власник картки для виплат і зняти гроші в банкоматі, ви можете до 20 тисяч гривень протягом 3 годин з комісією 0%. Якщо ви хочете зняти гроші без картки у касі, наприклад, Приватбанку, це буде коштувати 0,2%, мінімум 5 гривень. У банкоматі це буде коштувати 2 гривні. Якщо ви хочете зняти гроші з картки для виплат в банкоматі закордонного банку, то комісія буде становити 2%. Також я хотів звернути увагу на додаткові послуги та комісії при обслуговуванні Приватбанком цієї картки для виплат. СМС-банкінг безкоштовний, виписка або довідка приват 24 безкоштовна, виписка або довідка у відділенні банку з печаткою. Це буде коштувати безкоштовно для пенсіонерів, якщо пенсіонер звернувся один раз. Наступні звернення будуть коштувати 100 гривень для формування виписки або довідку з печаткою. Всі інші власники карток для виплат, навіть при першому візиті довідка буде або виписка коштувати 100 гривень. Щоб подивитися баланс на чеку в банкоматі або в терміналі, то це буде коштувати 3 гривні. Якщо у вас неактивна картка, то у вас щомісячно будуть списувати 20 гривень, але не більше від залишку коштів на рахунку. Неактивна карта – це та карта, якою ви не користуєтесь 12 місяців, тобто нема операцій поповнення, зняття або якісь розрахунків цією карткою. І у вас буде щомісячно списуватися 20 гривень, якщо ви не користуєтесь карткою, і буде списуватися до нуля.